Цієї ночі росіяни атакували дронами Чернігів, влучили у п'ятиповерхівку, також пошкодили будинки у приватному секторі та кілька автівок. Докладніше про наслідки цієї атаки розпитаємо Івана Ващенка, заступника начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Війни з нами наживо. Вітаю вас, пане Іване.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Чи триває ще розбір завалів на місці влучання і які, власне, масштаби руйнувань?
Як відомо, вчора вночі росіяни дронами атакували Чернігів. Було два влучання в приватний сектор і в багатоквартирний будинок. Що стосується багатоквартирного будинку, то це було зруйновано дві квартири на четвертому і на п'ятому поверсі. Ще 12 квартир пошкоджено в цьому ж будинку. Автівки знищено, дві автівки пошкоджено. Люди з під'їзду, що пошкоджено, розселилися по знайомим, але поряд з тим влада має можливість у разі необхідності додатково людей розселити на вже, скажімо, підготовленому банку умовному житла. Тому ситуація наразі така.
А можете проговорити, що це за банк житла і яку ще допомогу можуть отримати постраждалі?
Так як такі обстріли для Чернігівщини нові, обласна військова адміністрація спільно з громадами, з районними адміністраціями має певний умовний банк житла, це там певні гуртожитки, певні модульні будиночки або готельний фонд, в якому ми можемо тимчасово розмістити людей, які потребують прихистку тимчасово. З приводу допомоги, всю необхідну і можливу допомогу надає місцева влада. Поряд з тим, люди вже мають можливість написати заяву по програмі «єВідновлення» за ініціативи президента України. На місці влучання працюють всі відповідні служби наразі. Наразі ще продовжується розбір завалів. Можна написати, поліція опитує людей, можна написати відповідні заяви, є забезпечення харчуванням для всіх, хто участвує в рятувальній операції, в тому числі і для мешканців цього будинку.
Власне, у ДСНС повідомляли про розгортання в місті пунктів незламності. Яка наразі ситуація з електро- і теплопостачанням?
Наразі в будинок, що постраждав, підключено <coughs> електропостачання. Питання з газом і теплом наразі вирішується, оскільки руйнування досить серйозне, відповідні служби працюють на місці в процесі реалізації. Повторюсь, тепло, світло і вода вже підключені. Так, поряд з тим на місці працюють розгорнутий пункт незламності, працюють волонтерські організації. Дякуємо їм за це.
Також були повідомлення про падіння балістичної ракети та атаку FPV-дронів в одній з громад. Чи можете розповісти докладно про оперативну ситуацію загалом в області на цей час?
Росіяни майже чи не щодня атакують Чернігівщину чи ракетами, чи дронами, чи артилерією. В цілому з початку року вже зафіксовано майже 1500 обстрілів. Це більше ніж 3600 приходів. Тільки за минулу добу це 14 обстрілів, 65 приходів. І з початку березня більше ніж 250 обстрілів і більше ніж 500 приходів. Для порівняння, за 24 рік ми мали майже 3700 обстрілів, це більше ніж 15,5 тисячі приходів. З приводу обстрілу, так, звісно, ми фіксуємо, що на території Новгород-Сіверського району в межах Семенівської громади є падіння ворожої балістичної ракети. Попередньо це може бути «Іскандер-М». І також сьогодні росіяни атакували дроном приміщення Семенівської міської ради. Наразі інформація про жертви серед мирного населення немає. На щастя.
Я вам дуже дякую за інформацію і нагадую, що з нами на прямому зв'язку був Іван Ващенко, заступник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації.